Добрий день усім. Йду на вулицю. Йду до подружки. Вона вчора повернулася з України і зараз мене покликала, щоб я прийшла, каже, приходь на чай. Тут вона недалеко живе від нашого готелю. А я думаю, погода гарна, чого не піти. Так, тільки зараз автівки проїдуть. З'їздила добре, але попала на спеку дуже велику. Каже, що ледь вижила. Порівняно з ірландською погодою, то, звісно, в Україні така спека, каже, наче в Туреччині. Так спекотно було. Каже, що навіть жінку одну відкачували прямо на вулиці. Водички їй холодненької принесли і там в магазин, де кондиціонер був, то вона трішки відійшла, каже, а то геть погано ставала така спека в Україні. Та я знаю, бо я ж постійно зізвонююся зі своїми там, то мені розповідають. І немає електрики, щоб навіть кондиціонер вімкнути, і криги, щоб наробити. Ну, я думаю, що ситуацію з України всі знають. Ось, ну от вона приїхала, каже, тут хоч дихати є чим. Ну то дійсно, що зовсім по-іншому. Тут зараз може плюс, не знаю, до 20 градусів зараз тепла. Сонечко світить, але вітерець такий, я вам скажу, конкретно прохолодний. Такий дворик гарний тут. Тут ніхто майже озеленення, бачите, просто травичка і пару кущиків. Також красиво. Ось вчора я її бачила, але недовго вона мені передала, мені дещо батьки передали. Таке вітаміни, годинник, ось він, до речі, у мене на руці. Ось. І там ще дещо. Таку невеличку передачку. Тому що вона ж літаком, багаж брала невеликий і, ну, щоб недорого було. Ось їхала через Польщу, через Краків. Гарно кордон перетнула, ну, відносно, тому що 9 годин все-таки простояла. Здається, на Краківці вона була. Ось. Але що не перевіряли зовсім сумки. Гарно їх так пропустили і нічого ні в кого не викинули. То вона мені вітаміни привезла, я ризикнула, попросила в неї. Кажу, там тобі батьки принесуть. А ми з нею, не знаю, може ви не чули в попередніх відео, ми з нею з одного селища. Ось так, що вона там недалеко від мого дому була.
Так що такі справи. Зараз іду до неї, трішки побалакаємо, бо вчора не було я. А ще є новини, до речі, хотіла вам сказати, що вже нам прийшли листи. Я вам раніше розповідала в попередніх відео, хто не дивився, то повторюся. Яка красива. Бачите? Нас збираються переселяти. Нам 2 тижні назад прийшли листи, що будуть у нас переселяти в якесь інше місце. По державній програмі. Ірландія нам допомагає. І зараз ми безкоштовно живемо в готелі, платимо за харчування. Ось. І далі така сама програма, але в інше місце. Ніхто не знав, в яке місце. Виходить, 2 тижні, ніхто нікому нічого не казав. Боже, подивіться, яка краса, вибачте. Отут подивіться. Ця гортензія широколиста, вона просто неймовірна. А тут біла яка, боже, як гарно, які дворики. Ну, дуже красиво. А зараз така тенденція з багатьох готелів. Чи там не тільки готелі, і гуртожитків з різних варіантів. Переселяють в інші місця. По причині тому, що позакінчувалися контракти, а в них же ж тут готелі і люди, які хочуть взяти до себе українців, підписують на якийсь певний строк контракт, і коли він закінчується, звичайно, що потрібно щось вирішувати. Ну от, і виходить, що нам листи то прийшли, що нам сказали, що ви вже тут жити не будете там через 2,5 тижні. А до такого-то числа ми вас вивеземо, але не сказали куди. Тобто ми вже знали, що. І я вам казала раніше у відео. До речі, мені отуди треба буде. Але я пройдуся трішки вперед, тако обійду, щоб з вами ще трішки поговорити, тому що зараз до неї зайду, та й вже відео прийдеться вимикати, я б хотіла ще дорозповісти. Ну і виходить, що нам не сказали куди, і ми чекали, чекали, чекали. Також люди намагалися наші щось тут по місцю знайти, бо багато хто працює, діти в школах також. Ну, пару сімей точно вийшло тут знайти навіть по IRP-програмі. Це коли компенсація йде ірландцю від держави за те, що він бере до себе українців. Це IRP-програма називається. Там 800 євро компенсує держава ірландцю, ну, людині, яка бере до себе в дім українців, то і ще плюс там якийсь менший налог у них за це.
Ось, і виходить, що дехто познаходив, напевно, якось чи по знайомству. Ну так, да, по знайомству, тому що через роботу деякі познаходили. І виходить, що ми чекали, чекали і не знали, куди ж. І вчора прийшли нам всім листи, куди нас перевозять. А перевезти, щоб ви розуміли, могли взагалі в будь-яку частину Ірландії. Могли перевезти навіть на острів, могли перевезти кудись прямо біля самого океану, могли десь заселити в такі невеличкі села, де ходить тільки там 2 автобуси за тиждень. Ну, тобто є такі тут навіть ситуації. Тут діло в тому, що у них з транспортом трохи проблемки. Не скрізь ходить багато автобусів. У них в основному є у всіх автівки, ну, місцевих, дивіться, як красиво. Ось. І виходить, що переселити могли взагалі, ну, так само, як отих людей, що я розповідала, їх переселили в таке негарне місце в плані того, що там нема роботи, нема магазинів, ну, тобто важко. Тобто їх там годують, але, ну, розвитку ніякого нам. У нас ж багато людей не просто приїхали сюди сидіти, там перечікувати війну, а все-таки працювати, якісь гроші заробляти, якось повлаштовувати своє життя, тому що багато хто втратив взагалі домівки, багато хто з окупованих територій. Ну, тобто, я думаю, що це зрозуміло, про це говорити якби немає сенсу. Ось. Ну і ми чекали, чекали, і виходить, що прийшли листи і нам сказали, що вас переселяють зовсім недалеко від цього місця, де я зараз. Особисто мене переселяють в готель також в 7 кілометрів, ну, 6,5-7 кілометрів від цього містечка, де я зараз. Я зараз в Шеннені, а переселяють мене у Бунраті. Це невеличке, це де я зараз, це містечко, а там, де я буду, це таке селище, небагато домівок. Ну, я вже коли мене переселять, я вже там буду, якщо все буде добре, я обов'язково обіцяла, то й буду знімати відео далі.
Село
То виходить, що мене туди і ще зі мною 10 українців, а в готелі в нашому живе 30 людей, 28-30 людей. Бо деякі вже ж переїхали в свої, так сказати, місця, де вони познаходили. Значить, 11 це місце, де я буду. 7 чоловік також недалеко звідси, недалеко від міста Еніс. Трішки в сторону за Еніс, там є така приватна територія, також готель. Великий, дуже гарний готель. Це дивилися в інтернеті наші, я, до речі, не дивилася. 7 чоловік туди. Ну там в основному хлопці, у кого є автівки, тому що там немає взагалі транспорту.
тому
Там виходить, що поле, Територія готелю. І звідти, щоб дойти до зупинки автобусної, треба 3 чи 4 кілометри, мені казали люди. Туди 7 чоловік, 2 жінки і 5 хлопців. І ще в одне місце, у нас тут же в Шенноні є аеропорт, називається Паркін. Оце туди їх також. Там готель при аеропорті, ну, для людей, які там чекають літак. А коли почалась війна, то Ірландія вирішила виділити частину номерів, ну, так як і в цьому готелі, де я зараз, для українців, для того, щоб вони могли жити. Не знаю, вітер дує, чи вам чути що-небудь, чи ні. Це їхній костюл, я так розумію. Значить, дивіться. І так нас в 3 місця з нашого готелю будуть розселяти. Зовсім недалеко від нашого, виходить, що містечка. Але в листі було написано, що це не останнє переселення. Тому велика вірогідність того, що нас перевезуть, а потім іще кудись, може, перевезуть. Вже інформація є. І переїздимо ми від сьогоднішнього дня через 5 днів. Я не знаю, наскільки я там буду відео по хронології виставляти і через скільки днів це вийде по самому відео по Ютубу. Але просто зараз вам кажу, що там від того дня, якщо вчора нам сказали, це виходить, що ми вже знаємо, куди будемо збирати речі. Речей не так багато, але трохи є, тому що приїздив з однією сумкою, не знав, що воно та й як. А поки тут, то ти вже, виходить, все-таки якимись речима обріз, там якась і каструлька, і лоточки, і досточка, і, ну, і ножик. Коротше, щоб якусь же ж їжу можна було приготувати. Ми ж тут не на відпочинку, живемо в готелі. Якщо туристи приїздять, то звичайно, що вони харчуються в готелі. І їм нічого не потрібно, вони на двоє, на троє суток приїхали та й поїхали. А так як ми тут живемо постійно, то звичайно, що потрібно щось таке, щоб і самому щось приготувати. Плюс якісь речі, докупляла собі одягу трохи, тому що приїздила сюди перед зимою, виходить, що і брала тільки в основному теплі речі. А так як тут залишилась, то й щось докупила собі. Так що трохи сумок буде. До речі, хочу взяти ще сумку зараз у подружки. Я також трохи б хвилювалася, щоб мене дуже далеко від неї не відселили. Вона ж тут уже окремо собі живе. А думаю, зараз запруть кудись на другий кінець Ірландії. Не буде навіть з ким і вийти та поговорити, знаєте як. Хоча, якби там колектив український є, але ж це чужі люди, з ними здороваєшся, просто запитуєш, як справи. Ось.
То ми будемо недалеко. В принципі, 7 кілометрів, я навіть пішком зможу до неї іноді приходити в гості. Або, може, вона зможе до мене приїздити. Там все-таки автівка є в них, вона з хлопцем живе. Ось, так що якось так. Будемо бачити далі, як воно буде. Таке сьогодні відео про те, що прийшли. Дуже вдячна їм за те, що багато хто залишиться на роботі, зможе автобусом приїздити, це не так далеко. Ті, що хлопці із машиною, в них є автівки, вони зможуть спокійно на роботу свої їздити. Так що тут в цьому сенсі, якщо це хоча б на певний якийсь час, там, на пару місяців там, чи на півроку, то це було б чудово. Якщо це на короткий проміжок, то вже будемо виходити з цієї ситуації, що складеться. Ну, поки що так. Ще скидали фото люди, які жили в іншому місці, тут ж українці в групах між собою спілкуються, то деяких людей, не наших, не з нашого готелю, а деяких людей взагалі попереселяли в, типу, як в табір, такий, знаєте, великий зал, і там перегородки, і в тих перегородках стоять ліжка просто і стульчики. І то вони в таких умовах живуть. Тобто тут кожному як пощастить. Поки що нам начебто пощастило, але коротше, буду все по факту показувати, так що дивіться, якщо цікаво. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.